Його ім'я увійшло в історію польської музики як одне з найвідоміших після Шопена. Кароль Шимоновський, автор опери «Хагіт», другої і третьої симфоній, першого скрипальського концерту. Народився відомий композитор 131 рік тому, 3 жовтня у селі Тимошівка Кам'янського району. Сьогодні на малій батьківщині музиканта відбулись перші шимановські читання.
У Тимошівці про композитора Кароля Шимановського не знає хіба що немовля. Катерина далека від музики, однак своїм земляком цікавиться.
Музикант, педагог, вже тут же він був раніше, знаю, що моя мати покойна розказувала, що тут були такі ці постройки такі.
Від маєтку родини Шимановських залишились хіба що спогади. Зараз на цьому місці розташована сільська школа, яка носить ім'я польського композитора. Школярка Юля – екскурсовод у кімнаті музеї Кароля Шимановського. Дівчина може багато розповісти про кожен експонат.
Ось за цим піаніно працював Кароль Шимановський. Багато часу він за ним проводив, думав, сидів, створював свої шедеври, симфонії.
Шимановський обожнював Тимошівку. Сюди він приїжджав за натхненням. Працюючи над черговим твором, композитор міг годинами спостерігати за яскравою природою. Саме оці краєвиди Тимошівки і надихали другого після Шопена класика польської музики на створення своїх шедеврів. Пані Ельжбета, хранителька архівів польських композиторів у Варшавському університеті, побувала у багатьох місцях, пов'язаних із життям Шимановського. У Тимошівці вона вперше, каже, тепер знає, чому твори композитора такі мелодійні.
Bo Karol Szymanowski kochał tą ziemię. I przez to, że tutaj żył i tworzył, a jednocześnie jest, prawda, kompozytorem.
Шимановський любив цю землю, він тут народився, тут був будиночок, де він написав більшість творів.
Цього року у 131-й день народження відомого композитора у Тимошівській школі започаткували Шимановські читання. Наталя Майборода, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.